Тижнева мандрівка до Венеції. У ці святкові дні її може здійснити кожен мешканець Прикарпаття. Усе завдяки світлинам учнів Краківської школи фотографії. Виставка їхніх доробків з пленеру у вічному місті води та романтики завітала до Івано-Франківська.
Деякі автори повертаються до Венеції протягом декількох років, але кожного разу відкривається нове. Тому ці фотографії таке начебто дослідження міста. Показати місто, поділитися своїми враженнями про місто, може заохотити людей теж до подорожі до цього міста. Також і заохотити людей більше фотографувати під час подорожей.
Близько 4 десятків робіт презентували у фотоекспозиції "Венеція. Вічне місто". Серед 10 їх авторів здебільшого поляки. Уляна Паливода наразі мешкає у Кракові, однак вона зі Станіславова. Саме їй належить ідея обміну досвідом з вихованцями Івано-Франківської школи фотографії.
Я зазвичай фокусуюся на людях в місті. Не сама архітектура, тільки як люди поводяться в місті. І зазвичай, в принципі, люди творять місто. Їхні поведінки, їхня хода, їхні розмови на вулицях міста, вони саме творять це відчуття міста. Тому мені важливо було показати саме людей у Венеції.
Нічні та світанкові зйомки у місті, котре притягує туристів наче магніт, живописна акварель світлин, створених за допомогою та безпосередньою участю води, а також карнавальна яскравість Венеції у будь-яку пору року. Ось чим тішить виставка світлин із Польщі. Наразі тривають перемовини з українськими галереями щодо їх подальшої експозиції. Окрім того, виставку планують продемонструвати у Англії.